Вранці у Хмельницькому зафіксували погіршення якості повітря. Чи відчуваєте ви якісь зміни та як загалом оцінюєте екологічну ситуацію в регіоні?
Наші гречани, то вони взагалі забруднене повітря ще й добре, <laughs> тому що промислова зона в нас йде і все. А так не відчули. Свіже повітря зранку, поки було, все хорошо. На вечір буває, <laughs> не дуже. А так то нормально, да, Мілаш?
Ну, сьогодні ранком <laughs> ми тільки вийшли на вулицю, то чесно якось не помітила ніякої різниці, ну, щодо тим, що було вчора або сьогодні.
Не знаю, не відчуваю, бо я тільки вийшла з хати на вулицю.
Почув, бо от я раненько виїхав, нічого, а зараз така розбитость, така в'яла, що конець. Щось воно є.
Нічого не відчувала, якщо чесно. Ми зранку вийшли з дітьми, то не відчувала нічого.
Взагалі то дуже погано оцінюю, але я з хати не виходжу, бо я сама проживаю після п'яти операцій, то я рідко коли виходжу.
Я не відчула <laughs> ніяких змін, скажімо так. Ми тільки недавно вийшли і спішимо до лікаря.
Не відчула я щось. На роботі була зрання, то не відчула.
Вранці у Хмельницькому зафіксували погіршення якості повітря. Чи відчуваєте ви якісь зміни і як взагалі оцінюєте ситуацію екологічну в регіоні?
Я приїжджа, я не знаю, яка вона должна. Я думаю, що вона хороша, тільки за того, що там хуже, тому що я з Бахмута.